Зовсім скоро 2022 рік стане історією. Він був надзвичайно складним для всіх, для нашої держави, для нашої громади і насамперед для воїнів, які стоять на передньому краї нашої оборони. Під час війни бійці, як ніхто, відчувають дорогоцінність кожної миті життя. Вони і зараз, у ці святкові дні, захищають нашу державу від сильного та жорстокого ворога. Наша вдячність хай повернеться до вас любов'ю, добром і щастям. Шановна громада, дорогі односельці, від щирого серця вітаю вас з наступаючим новим 2023 роком. Хай він сповниться добрими справами, яскравими подіями, позитивними емоціями та новими здобутками. Любові вам і щастя! Нехай Господь благословить ваші родини і нашу Україну. Переможного нам Нового року!
Розв'язала зима міх, де ховала білий сніг, ним все золото накрила. А мороз той час мені візерунки на вікні малював, мов лебедині крила. Замела метелиця, завіяла, застелила сріблом до весни. Завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни. Краєм неба пропливе сонця коло золоте, кришталевий іній заіскриться, де засніженим гаям, льодом скованим річкам новорічна диво казка сниться. Замела метелиця, завіяла, застелила Сріблом до весни. Завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни. Замела метелиця, завіяла, застелила сріблом до весни. Завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни. Розв'язала зима міх, сипле, сипле білий сніг, новорічних див пора настала. Благодаті із небес, здійснення земних чудес, щоб нам доля щедро дарувала. Замела метелиця, завіяла, застелила сріблом до весни. Завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни. Замела метелиця, завіяла, застелила сріблом до весни. Завела ніч зорями засіяна, білий світ і на зимові сни.